У Криму стався масштабний шторм, який почав руйнувати російські судна. А головне, завдав шкоди знаменитому Кримському мосту. Навіть природа вже не може дивитися на цю жахливу споруду і вирішила докласти зусиль, аби знести незаконну переправу окупантів. Тож декілька процесів сталися паралельно. Удар по росіянах, зокрема їхніх кораблях, а також загроза для Керченського мосту. Як це було, говоримо і показуємо просто зараз. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки та залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Внаслідок потужних штормів знищено половину загороджень із барж біля Кримського мосту, які встановлювалися для протидії атакам українським морським дронам. Про це пише «Кримський вітер». Ба більше, під час останніх атак по Криму окупанти перекривали Керченський міст, а росіяни жалілися на масовану атаку по Керчі. Але не дивлячись на все це, російські загарбники намагаються відновити пошкоджений штормом захист Кримського мосту. Про це в етері телемарафону заявив речник В М С З С У капітан третього рангу Дмитро Плетенчук. Цитую: «Вони намагаються використовувати будь-яку можливість для того, щоб поновити ці споруди. Звісно, в Чорному морі період штормів доволі тривалий. В Керченській протоці так само доволі бурхливою буває погода. У цьому сенсі вона вносить свої корективи у плани окупантів. Проте вони вживають максимальних заходів для того, щоб цю незаконну споруду захистити, сказав речник військово-морських сил. Окрім цього, у Чорному морі поблизу узбережжя тимчасово окупованого Криму стався черговий інцидент із російським судном. За повідомленнями місцевих джерел, плавучий кран зазнав серйозних пошкоджень через надзвичайні погодні умови. Стріла вантажного судна, яке призначене для підйому важких вантажів, упала під сильними ударами великих хвиль та сильних вітрових поривів. Це вже третє судно протягом доби, яке зазнало пошкоджень у Чорному морі. Раніше повідомлялося про пошкодження двох російських кораблів «Волгонефть двісті дванадцять» і «Волгонефть двісті тридцять дев'ять». Їх розламало навпіл від берега біля Керченської протоки за вісім кілометрів. Причиною інциденту став також шторм. І саме через розлив мазуту у більшості міст Криму реальна екологічна катастрофа. Ну а за даними Плетенчука, через те, що пороми наразі не працюють, окупанти вимушені постачати пальне для своїх угрупувань Кримським мостом. Але водночас значно навантажувати його залізничними цистернами окупанти не можуть, бо цей шляхопровід раніше був пошкоджений Збройними силами України. Як додав Плетенчук, у двадцять п'ятому році в пріоритеті у В М С залишається у тому числі безпека цивільного судноплавства, бо воно забезпечує для економіки України понад вісімдесят відсотків експорту. Ну і славнозвісний Чорноморський флот Ерефії паралізований ефективними ударами українських сил оборони. Однак ворог далі намагається використовувати порти у Криму для своїх потреб. Член Меджлісу кримсько-татарського народу Ескендер Барієв розповів, що росіянам потрібні одразу декілька портів на окупованому півострові, але вони розуміють, що у будь-який момент збройні сили можуть завдати удару.
Для військових потреб мають порти у Севастополі та Донузлаві. Туди можуть привезти зброю, особовий склад, але надовго рашисти не зупиняють свої військові кораблі, тому що це небезпечно. Вони бояться, що Сили оборони України завдадуть удару. Через це постійно змінюють локацію, адже розуміють, що для атаки потрібно точно знати, коли та де стоятиме російський військовий корабель, зауважив Ескендер Барієв. До речі, говорячи про кораблі, то варто зауважити, що у Криму дрон вразив корабель Федір Урюпін, захоплений Ерефією в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році. За даними моніторингового телеграм-каналу «Кримський вітер», дрон влетів у борт судна Федір Урюпін. Удар припав вище ватерлінії. Судно не затонуло, але збитків завдано. Більше того, у найближчій перспективі і надалі триватимуть масовані ракетні дронові атаки на території тимчасово окупованого Росією Криму. Такий прогноз зробив і військовий експерт, колишній речник Генштабу Зе Ес У Владислав Селезньов. Цитую його. Я думаю, що українські сили оборони продовжують діяти у рамках певного плану, спрямованого на максимальне вихолощення ворожого військового потенціалу на території тимчасово окупованого Криму. Масовані атаки в районі Севастополя, Козачої бухти, в районі розміщення вісімсот десятої бригади морської піхоти, прильоти по різних військових об'єктах у Криму. Це складова того самого спільного плану, спрямованого на реалізацію цієї місії, зазначив він. При цьому Селезньов додав, що фортифікації та інженерні споруди, які були покликані захистити Кримське місто з боку Чорного моря, руйнуються, і це дає вікно можливостей. Руйнуються внаслідок дії моря. Осінні та зимові шторми на Чорному морі не дуже добре впливають на створення російської армії фортифікацій. Руйнуються не тільки бонові загородження, за допомогою яких супротивник намагається захистити Керченський міст, а і інженерні фортифікації, і на узбережжі, на західній і південно-західній частині Криму, у Чорноморському, Сакському та Сімферопольському районах. Очевидно, що така діяльність української армії разом із природними факторами дає результати. Противник втрачає відповідні захисні споруди, і що створює певне вікно можливостей для української армії. В той же час Селезньов акцентував, що не бачить передумов для виходу на переговори з Ерефією. Імовірно, і в січні, і в лютому ми спостерігатимемо за активними бойовими діями, динаміка яких безпосередньо залежатиме від ресурсних можливостей як українських сил оборони, так і російської окупаційної армії, зауважив він. Ну а тим часом, попри вдале влучання морських дронів Магура В п'ять в російські гелікоптери, противник продовжує використовувати авіацію в Азово-Чорноморському регіоні. За словами речника В М С З С У капітана третього рангу Дмитра Плетенчука, у загарбників наразі немає особливого вибору у патрулюванні морської акваторії, а розуміння ситуації в них ще не настало. Треба, враховуючи те, із ким ми маємо справу, тобто слід звернутися до наявного досвіду, який показує, зараз у них ще стадія сприйняття не настала. Вони мають пересвідчитися, втратити ще пару одиниць, щоб зрозуміти, що ситуація змінилася.
Після цього вони вже якось змінять свою тактику, сказав Плетенчук в ефірі телемарафону. Він уточнив, що рашисти, коли зрозуміють, у якій небезпеці знаходиться їхня авіація, візьмуть певну тактичну паузу, але наразі рано казати, що ситуація у повітрі кардинально змінилася. Зокрема, ворог продовжує використовувати авіацію. Звісно, вона використовується не тому, що росіяни такі зухвалі, а тому, що у них вибору особливого немає. Та, відповідно, задачі треба виконувати. Так само, як вони не дуже шкодують свою піхоту, м'яко кажучи, в принципі, треба розуміти, що таке ставлення і до усіх збройних сил. Єдина різниця тут трошки впливає на ухвалення рішень вартість техніки і все, підкреслив речник. На його думку, треба чекати подальших кейсів збиття з допомогою морських дронів, ворожих гелікоптерів та літаків. І після цього, можливо, якось зміниться тактика окупантів у повітряному просторі в Азово-Чорноморському регіоні. Ну, ми нагадаємо, що тридцять першого грудня двадцять четвертого року вперше у світі знищено повітряну ціль з допомогою ударного морського дрона Магура В п'ять, оснащеного ракетним озброєнням. Зокрема, під час бою у Чорному морі в районі мису Тарханкут, тимчасово окупованого Криму, унаслідок застосування ракет Пі сімдесят три Sea Dragon знищено російський гелікоптер Мі вісім. Спочатку йшлося, що аналогічний ворожий вертоліт зазнав вогневого ураження та зміг дістатися аеродрому базування. Згодом у ГУР Міноборони України уточнили, що знищено два вертольоти противника. За словами представника ГУР Євгена Єріна, до такої ефективності українські фахівці йшли вже давно, готувалися та проводили різні заходи щодо вдосконалення дронів та можливостей їх використання. За даними українських спецслужб, окупанти збентежені влучаннями по вертольотах. Ну і загалом за двадцять четвертий рік військово-морські сили Збройних сил України завдали десятки успішних ударів по близько п'ятдесяти військових об'єктах російських військ, у тому числі в окупованому Криму. Про це повідомив командувач В М С З С У віце-адмірал Олексій Неїжпапа на своїй сторінці у Facebook. За його словами, відповідні удари здійснили підрозділи ракетних і морських безекіпажних систем військово-морських сил. Це були військові аеродроми, склади зберігання боєприпасів, палива та іншого військового майна, місця зберігання та виробництва шахедів, об'єкти систем П П О та спостереження, логістичні вузли та військові підприємства російського В П К, наголосив віце-адмірал. Водночас він додав, що дії В М С значно ускладнили Р Ф можливість використовувати свою основну військово-морську базу на півострові – Севастополь. Чорноморський флот Р Ф змушений був відвести більшість своїх бойових кораблів, зокрема усі носії ракет «Калібр» до Новоросійська. Наші захисники зупинили вільне маневрування російських кораблів в Азовському морі, змусивши їх відійти до баз у Краснодарському краї, розповів Неїжпапа. Також він зауважив, що цьогоріч В М С забезпечили функціонування морського коридору та стабільний рух суден. Внаслідок цього вдалося експортувати мільйони тонн українського зерна, підтримати економіку України та посилити продовольчу безпеку у світі.
Він також назвав одне із головних завдань на двадцять п'ятий рік – це забезпечення якісної підготовки українських бійців, що є важливою умовою для збереження життів військових. І ще одне ключове завдання – пошук і знищення російських військових об'єктів, аби максимально ослабити бойовий потенціал противника.
Ну і ми почали говорити з вами трішечки за море і поговоримо про успіхи наших військових, про те, що ж відбувається у Чорному морі. Про це розповів також Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Зе Ес України. Він сказав, що росіяни переклали свій морський функціонал на авіацію. Ці функції не можуть виконувати кораблі, тому їх було перекладено на гелікоптери. Цитую його слова. Вони цю практику досі використовують, адже історія показує, що до росіян з першого разу ніколи не доходить. Я думаю, якщо ці кейси будуть повторюватися, дуже на це сподіваємося, росіяни будуть вимушені шукати нові способи патрулювання і протидії нам, підкреслив військовий. Плетенчук також додав, що наразі слід спостерігати, як будуть далі розвиватися події щодо цієї ситуації. Ну і також ми активно розвиваємося, виготовляємо морські дрони, ну і тому рашистам також потрібно пристосовуватися і якось змінювати свою тактику, щоб протидіяти Збройним силам України. Ну і також говоримо про те, як Україна почала запускати з морських дронів еф пі ві-дрони. Про це розказали в військово-морських силах. На відео ви можете бачити знищення російського зе пе ер ка «Панцир» на узбережжі Херсонщини. І це означає, що морські дрони використовують тепер не лише як камікадзе, а й для запуску бе пе ел а, що можуть зачистити узбережжя Херсону та Криму від російських протиповітряних систем. І це знову ж таки позитивна інформація, адже пе пе о рашистів стає все менше і менше.
От цікаво. Ну дивись, морські дрони раніше використовувались виключно як камікадзе, потім на них встановили кулемети, можна по чому-небудь постріляти. А тепер ми знаємо, що на них ще є перенос... елементи переносних зенітно-ракетних комплексів, якими були атаковані два Мі вісім, і успішно атаковані і збиті. Ну от тепер ще і еф пі вішки будуть запускатися.
Угу.
Ну, взагалі прикольна платформа така. Причому найцікавіше те, що е- ця платформа – це такий далекобійний універсальний засіб ураження, в принципі, тепер всього, що тільки можна е- у росіян. І найголовніше це те, що це зберігає е- життя наших військових, мінімізуючи таким чином втручання і участь самого українського солдата безпосередньо в бойових операціях, тому що тепер це роблять дрони. І це, це, ну, це дуже і дуже важливо, коли наші військові знаходяться в безпеці і можуть дистанційно вражати ворога. Це класно. Гаразд.
Поїхали далі. По втратам сьогодні вже о тринадцятій наші колеги оголошували загальну кількість втрат, а от серед офіцерського складу росіян станом на п'яте січня, тобто на вчора, відомо, що демобілізовано п'ять тисяч триста сімдесят два російських офіцера. І це також приємно. Кожен офіцер – це як мінімум лейтенант і до аж до генералів. Буквально позавчора і вчора ми вам наводили яскраві приклади, як були знищені декілька російських високопосадових офіцерів після ракетного вдалого удару по Львову. І там, ну, тенденція дуже хороша. Те, що російські підрозділи залишаються без командування. Командувачів треба швидко замінювати, для це, для цього треба шукати нового офіцера, вводити його в курс справ, знайомити з особовим складом. Ну і, коротше, на е, бойовій спроможності російської армії це, скажімо так, гарно не відображається, і це є добре для нас. Тим часом повідомляють, що в місті Кам'янськ-Шахтінській Ростовської області якесь цікаве задимлення. Причому нібито вибухів і не чув ніхто, але перед цим була тривога і ракетна небезпека. От, і місцеві говорять, що е, клуби диму десь з району складів військово-технічного майна. Ці склади поєднані з виробничим майданчиком Ф К П «Комбінат Кам'янський», що було атаковано ракетами «Шторм Шедоу» ще, до речі, вісімнадцятого грудня е, минулого року. Так вже якось незвично говорити минулого року, да? дві тисячі двадцять четвертий ніби і не, не закінчувався через увесь цей е, кошмар, але комбінат е, справді важливий для російського В П К, тому туди вже двічі навідується бавовна. І це також приємно. От, будь ласка, дивіться, яке красиве задимлення. Таке густе, біле, ну, щось горить. Ну, зазвичай так порох вигорає ось такими великими клубами, тому що якщо там паливно-мастильні матеріали, зазвичай дим чорний, а тут видно якесь, якесь озброєння і видно багато. Це також є приємно. Ну, а тим часом сезон бавовни, новий сезон бавовни дві тисячі двадцять п'ять відкрито. І тепер е, термінал Усть-Луга. Це, до речі, десь аж поблизу Санкт-Петербурга. Це вихід в Балтійське море, це там база е, завантаження і розвантаження танкерів, там і нафта, і газ, і все, що завгодно може бути там. Е, джерела Повідомляють, що четвертого січня далекобійні дрони ес бе у пролетіли понад дев'ятсот кілометрів і вразили найбільший торговий порт в Усть-Луга в Ленінградській області. До речі, це вже не вперше. В минулому році, здається, в жовтні-листопаді туди вже дрони навідувалися і також там наробили певного кіпішу. Внаслідок удару пошкоджено ємності з газовим конденсатом, що спричинить місячні перебої в роботі терміналу. Це добре. Термінал є ключовим хабом для експорту російської нафти і газу, а дії ес бе у знижують валютні надходження ер еф, які їй необхідні для продовження ведення війни в Україні. Отже, проблеми в російській економіці наростають, але Путін на них не зважає і продовжує війну, тому що, ну, тому що. Олег Пендзин, економіст, член економічного дискусійного клубу, далі розповість про проблеми в економіці на Росії.
Якщо ми з вами згадаємо останнє десятиріччя Радянського Союзу, воно, вони ж кожен рік малювали собі п'ять-сім відсотків росту національної економіки. Росія набагато менше росте. Але ті, хто жив тоді, ті, хто чув від батьків, як це виглядало, ну, дивіться, дефіцит товарів народного споживання, дефіцит продовольства був практично критичним. В тій чи іншій мірі більш-менш постачалися необхідні засоби для існування в міста-мільйонники, столичні міста. Все останнє, воно ж сиділо на ковбасних електричках і по великому рахунку, по суті, в отриманні рублі в якості заробітних плат отоварити було неможливо. Люди записувалися, люди отримували картки на отримання там високодефіцитних товарів народного споживання. Власне, то, що сьогодні є в Російській Федерації, воно надзвичайно близько до подібного сценарію.
Угу.
Е, треба розуміти наступне. Дивіться, в будь-якій країні, навіть такій е, багаторесурсній, як Російська Федерація, все-таки ресурс є обмеженим. І якщо ви через е, неухильне зростання заробітної платні вимиваєте трудовий ресурс і матеріальний е, через підняття цін е, з цивільних галузей, об'єктивно ті цивільні галузі починають стагнувати, різко зменшувати загальний обсяг виробництва. І якщо по товарах народного споживання там ще Китай активно підставляє плече, то з продовольством ситуація в дійсності є дуже важкою. І в таких суб'єктах федерації, наприклад, як Якутія, там вже сьогодні введені картки на продовольство, тому що їх фізично не вистачає. Це не означає, скажімо, що це відчують, наприклад, москвичі чи санкт-петербуржці. Але принаймні оця хвиля дефіциту, вона починає потихесеньку розповсюджуватися Російською Федерацією. Наскільки це критично?
Ну, дивіться, в будь-якій цивілізованій країні єдиним мірилом ефективності економічної політики є підвищення добробуту власного населення. Там це працює все достатньо просто. На наступних демократичних виборах та влада, яка не забезпечила необхідного рівня росту доходів населення, просто йде в опозицію, на її місце приходить опозиційна сила, яка починає провадити іншу економічну політику. В Російській Федерації цей критерій не працює, це треба чітко розуміти. На сьогоднішній момент в Російській Федерації єдиним е, мірилом ефективності політики є проведення війни в Україні. Про це прямим текстом заявив речник Путіна. Він сказав, що на сьогоднішній момент їх так зване С В О має найвищий пріоритет. Тобто набагато вище, ніж доходи населення, ніж продовольство, продовольча криза, ніж будь-які інші проблеми, ніж інфляція, все останнє. Тому е, з одного боку дійсно напрошуються паралелі, а з другого боку давайте ми згадаємо, скільки було соціальних катаклізмів і е, незадоволення останні десятиріччя Радянського Союзу. Та нічого не було. Тому що машина репресивна, поліцейська машина затискає будь-які прояви опозиційних думок. Ну, будуть гунявити трохи щось на кухнях. На цьому поки що ситуація і закінчиться.
Ну, далі будемо продовжувати говорити про те, що відбувається на Російській Федерації, а саме про те, як вони полюбляють створювати та поширювати фейкову інформацію. Вже дуже багато з вами всього обговорювали і е, тих казочок, які понавигадували рашисти, також вам розповідали і розвінчували все те, що було сказано ними. Так ось вчора Росії вдалося провести успішну операцію з вкидання фейку про інтелект росіян та українців. І цей фейк був розтиражований тисячами каналів, і не лише пропагандистами, а й нісенітницями з низькою соціальною відповідальністю. Йдеться про якийсь сайт з рейтингом ай к'ю по країнах, де Україна посіла останнє місце в Європі. І ніхто не спромігся зайти на сайт і побачити, що там по Україні просто працює якийсь бот і генерує результати шістдесят дев'ять балів кожні кілька секунд. Тобто рашисти вже вдаються і до такого, їм настільки нічим зайнятися, що вони намагаються принижувати таким чином Україну та її народ. Ну, в принципі, це в стилі рашистів. Вони постійно роблять щось подібне і Це не стало винятком.
Ну, мені інтересно, ось цей портал The International ай кью Test. Це е, він звідки взагалі взявся? Що це за портал такий? Ну, і це перше питання. Друге питання. Одна справа, коли це поширюють там цар, Царьград і російська газета, але ж на це повелися навіть обозріватель. <laughs> Навіть обозріватель в себе е, опублікували ось е, таку річ. Рейтинг стран Европы по уровню ай кью: Украина на последних местах.
<laughs> Це смішно.
Вау. Ну, ну, от серйозно. Да, і заходимо там, якщо дивитися скрін, дійсно, там е, Україна, ну, тут російський якийсь мі, мів, мівка чи мішка, шістдесят дев'ять, ну, нормально.
Угу.
А, Україна, реально, поросенок, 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 і більш нікого нема. От е, кожні, скільки там.
Ну, спеціально сидить якась людина дома, класи і все.
Ну, це навіть не людина, це, це бот. Це створ, створена програма кимось, да, яка просто шістдесят дев'ять і накидає, накидає, накидає.
Ну, бо так, так.
Ну, е, так, интеллект украинцев составляет девяносто пять и пятьдесят пять балла. Это на один двадцать девять балла выше, чем в прошлом году. Ух ты, ничего себе, поросенок даже трошечки умнее стал. В первую пятерку вошли Китай, Иран, Южная Корея, Япония, Сингапур. Стоит отметить, что Россия находится на шестом месте с коэффициентом сто три тридцать один, а Беларусь на шестнадцатом.
Дуже дивно, чому це Росія не на першому. Як це вони себе так не спозиціонували?
Ну вот. Ну, потому что попробуйте себя выше Кореи, Китая поставить.
А, ну так, там небезпечно вже побоялися просто.